Всім привіт! Я Луна, і сьогодні я вам зроблю рум-тур мого нового будинку. Його тільки недавно зробили, і ми ще не всі речі завезли, але я вирішила вам зробити маленький рум-тур. Так, давайте вийдемо на двір. Ось тут у нас, так сказати, є ось такий газончик, таке велике дерево, ось такі кустики, сходи, листя його би бажано було позбирати. Так, ось такий от заборчик і ось такі сходи. Так, давайте вже будемо заходити усередину. Так, у нас іде ось таке от кріселко, ось такі от вішалки для верхнього одягу, квіти, ось такі от різні, і коврик. Так, наступна кімната у нас це кухня. Вона у мене доволі велика. І так, іде ось така от пічка, раковина, чайник, стіл, крісло і ось такий міні-холодильник з таким типу соком. Далі у нас йде ось такий от міні-балкончик. Я тут можу собі посидіти, попити каву, поїсти там якісь печеньки і так далі. Далі у нас іде вітальня. Ось тут є ось такий диванчик і ось такий планшет. На цьому планшеті я дивлюся всякі рецепти, щоб їх приготувати потім зранку або вечором, або в обід. Далі ось тут можна розвішати мокрий одяг. Так, у нас іде дерево сакури і доріжка з камінців, смітничок, ось така от мила качелька з квіточками. І ось тут от можна собі зробити морозивце. Найчастіше я сюди приходжу і малюю всякі ескізи одягу. Так, давайте будемо з вами йти на другий поверх. Я вам зроблю рум-тур другого поверху. Ми вже на другому поверсі, тому давайте я почну свій рум-тур з кімнати зліва від мене. Як ви могли зрозуміти, це моя кімната. Ось тут йде ось така от велика шафа. У шафі мій одяг і одяг Макса. Далі у нас йде ось така от тумбочка. Тут є ось така от міні-шухлядочка, тут лежить книжечка, слайм і коробочка у виді ракушки. Далі йде моє ліжко разом з Максом. Ось таке от воно велике. І ось тут от спить Ліка. Далі йде балкончик, тут є місце для спорту. І ось тут є ось такий от будиночок, так сказати, на дереві. Тут можна собі посидіти, книжечку почитати, чай попити і так далі.
І так, наступна наша кімната — це йде кімната з тваринками. Ось тут йдуть ось такі от дві кормилки, два фонтанчика і ось така от хатинка для котиків. Іде ось такі от три лежаночки для котиків, для собачки і для пінгвінчика. Ось вони якраз такі три, чотири і п'ять. п'ять лежаночок. Далі йде ось така от міні-ванна. Далі йде кімната Амалії. Вона доволі просторна. І так, ось тут йде ось такі от три поличечки, тут йдуть різні речі. Далі йдуть ось такі от дві поличечки у тумбочці. Дивіться, у неї тут є ось такий от типу автоматик з фігурками. Мені випала ось така от фігурка, хто знає, як вона називається, напишіть мені у коментарях. Мені буде дуже цікаво прочитати ваші варіанти. І так, давайте ось цю фігурку покладемо ось сюди на поличечку до інших фігурок. Так, давайте зараз вернемося у спальню. Я маю дещо розказати. І так, я вам показувала, що на балконі в мене є ось така от зона для спорту. І я спеціально купила такий миленький костюмчик для спорту. Він такий, типу, голубенький чи бірюзовий. Напишіть свій варіант, знову ж таки, у коментарях. І ще у мене є ось така от мила сумочка фіолетова. І зараз я примірю цей костюмчик на собі, щоб ви побачили, як він виглядає на мені. Ось так він виглядає, мені він дуже подобається. Але я думаю, може, ще піду у всякі якісь інші магазини і пошукаю ще пару костюмчиків. До речі, я вже дивилася і онлайн, і так в магазинах, знайшла багато гарних костюмчиків, тому думаю, замовлю і куплю всі ті костюмчики. Ну а на цьому наше відео закінчується. Буду рада, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал і напишете якийсь коментар.